Привіт, друзі! Це підсумковий тижневий випуск «Без води». І тут ми говоримо про те, що справді впливає на наше з вами життя за кордоном. Жодної води, лише факти, що допоможуть вам краще розуміти, що відбувається в Є С і як це торкнеться саме нас, українців у Європі. Дякую кожному, хто підтримує цей проект через спонсорство на Ютубі, через Телеграм і просто добрим словом, лайком і підпискою. Ваш фідбек – це паливо для нових випусків. Часу в нас небагато, тому не затягуємо і поїхали наш тижневий випуск. Соціальні внески – це як прихований податок, про який не говорять на кухні, але він впливає на всіх. Вже сьогодні німецький працівник віддає близько сорока двох відсотків брутто зарплати в соціальні фонди, пенсії, лікарні, медстрахування, догляд і таке інше. І поки хтось у політиці говорить про стабільність, економісти попереджають – це ще не межа. Провідний економіст Німеччини, економічний мудрець Мартін Вердінг прямо каже, питання не в тому, чи дійдемо ми до п'ятдесяти відсотків, а питання, коли ми до цього дійдемо. Уже в дві тисячі двадцять шостому році очікується нове підвищення внесків у Кранкенкасу, тобто лікарняні каси. У дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому роках злетять пенсійні внески із нинішніх вісімнадцяти і шість десятих відсотка до майже двадцяти відсотків. Сумарне навантаження може сягнути сорока п'яти відсотків уже до кінця цієї каденції Бундестагу, згодом і п'ятдесят відсотків. І ось цей економічний мудрець Вердінг додає, лише медстрахування вже зараз обходиться в середньому сімнадцять з половиною відсотків. Зміни в цьому страхуванні очікуються з нового року. І ось цей економічний мудрець Вердінг додає, лише медстрахування вже зараз обходиться в середньому сімнадцять з половиною відсотків. Зміни в доглядовому страхуванні очікуються вже з нового року. Політики кидають ідеї підняти межі для соціальних внесків, включити чиновників в загальну систему страхування. Але економічний мудрець каже, це латання дірок, проблему взагалі не вирішить. Наприклад, якщо включити ось цей Беатмен, це створить діру в бюджетах федеральних земель, які їх отримують. А значить, перекласти просто проблему з однієї кишені в іншу. Тож з цієї новини ми з вами бачимо, що соціальна система – це розкіш, яка без реформ може стати тягарем. Стара модель не витримує навантаження від старіння населення. Внески ростуть, а ефективність не завжди. Грошей не вистачає, але ніхто не хоче відмовитись від мутерента чи подвійного лікарняного. І головне, мовчать про те, як це позначиться на звичайних людях. Бо якщо ти біженець або фрілансер, то кожен відсоток – це дуже відчутна сума. Ось так. За даними Федерального статистичного відомства, у дві тисячі двадцять п'ятому році чотириста сімдесят чотири тисячі сімсот осіб у Німеччині отримали допомогу з тимчасовим розміщенням через те, що не мають власного житла. Серед них чотириста дев'ять тисяч – це всі іноземці, це вісімдесят шість відсотків. Найбільша група Хто, ви думаєте? Звісно, ми, українські біженці. сто тридцять сім тисяч вісімсот осіб. Це майже третина всіх, хто потребує такого житла. сорок один відсоток з них люди до двадцяти п'яти років, тобто переважно молоді родини, жінки з дітьми та студенти. Але також ми з вами повинні прояснити, що вони мають на увазі під е, терміном тимчасове житло. Це гуртожитки, нічліжки, комунальні квартири або спеціально надане муніципалітетом житло. Тобто навіть в лагерях койко-місце ось це рахується за надане житло. Важливо, люди, які сплять просто неба, у статистику не потрапили. Тож ця цифра не про провал, але й не про успіх. Це про те, що величезна кількість українців досі не мають стабільного життєвого простору. Понад сто тридцять сім тисяч людей – це не просто тимчасове житло, це життя на паузі. І поки німецька політика тоне в словесних баталіях і популізмі, реальні люди живуть між коробками і тимчасовими ліжками. Це не тільки цифра, це реальність, яка з нами поруч. Але також, правда, нікуди не діть, справа е, спасіння утопаючого, справа рук самого утопаючого. Тому ми самі також повинні це питання вирішувати і виправляти цю невтішну статистику. В Німеччині тривають дискусії про соціальну справедливість, майнову нерівність і нові податкові ініціативи. На цьому фоні Бундестаг опублікував нове дослідження, як насправді виглядає фінансове становище німецьких родин. Інститут німецької економіки в Кьольні проаналізував ці дані і дійшов до цікавих висновків. сто три тисячі сто євро – саме стільки становить медіальне багатство німецького домогосподарства у дві тисячі двадцять третьому році. Враховано нерухомість, авто, цінності, акції, бізнес і відмінусовано, звісно ж, борги. Найбагатші десять відсотків мають понад сімсот сімдесят сім тисяч двісті євро в активів. А тепер головне, все залежить від віку. До тридцяти п'яти років лише сімнадцять тисяч триста євро в середньому. п'ятдесят п'ять шістдесят чотири роки – двісті сорок одна тисяча сто євро. Це пік накопичень. Після сімдесяти п'яти років знову спад до ста сімдесяти двох з половиною тисяч євро. І ще одна цікава річ. Успішні накопичення напряму пов'язані з власним житлом. Молодь до тридцяти п'яти років менше десяти відсотків мають свою квартиру чи будинок. Люди п'ятдесят п'ять шістдесят чотири понад п'ятдесят відсотків вже володіють нерухомістю. Звучить все красиво, сто тисяч у кожної другої родини. Але ця цифра приховує інше. У молоді немає активів, бо все йде на оренду і побут. Багатство накопичується вже ближче до пенсії, а отже можливості скористатися ним обмежені у часі. І найголовне, мати сто тисяч в середньому у квартирі чи нерухомості, чи будь-якій неліквідній частині, це не те саме, що реальні гроші в гаманці. Ось так. Тож, як ми бачимо, у Німеччині нерівність не між багатими і бідними, а між молодими і зрілими. Поки старші мають активи, молодь лише рахунки і кредити. І хоча на папері більшість має щось, це щось формується вже після тридцяти п'яти років, а до того іноді навіть немає з чого починати. Але кому я тут про це розповідаю? Для українців це теж важливий насправді сигнал. Справжня фінансова стабільність у Німеччині – це не одразу і не за рік, і не за три, як ми вже тут.
Це гра вдовгу, у якій треба не просто жити, а планувати наперед. Ось такий простий висновок. У Німеччині реальний вирок за обхід санкцій і продаж авто до Російської Федерації. Але що це? Показовий процес чи лише верхівка тіньового айсберга? З червня двадцять третього року в Є С діє жорстке ембарго. Заборонено постачати до Росії більшість спортивних авто, кросоверів і люксових машин. Але, як кажуть експерти, автомобілі продовжують туди далі надходити через треті країни, фінансові компанії і схеми експорту в Арабські Емірати, Казахстан чи Вірменію. У Гессені суд Марбурга засудив п'ятдесятишестирічного працівника автосалону до п'яти років позбавлення волі. Обвинувачення – продаж сімдесяти одного автомобіля класу люкс у Росію на суму понад п'ять мільйонів євро. Схема оформлення продажів як експорт у треті країни. При обшуку виявили три дорогі авто у власника, майже сто тридцять тисяч євро готівкою, вилучено майно на суму збитків. Що тут можна сказати? Як продавець він гарний продавець, а от як людина гівно. І це до новин дійшов лише один випадок. Але за оцінками фахівців, щороку в обхід санкцій у Росію потрапляють десятки тисяч авто. Але скільки людей реально сидить, ми бачимо один, бо в новини він попав. Цей вирок – символічний сигнал. Мовляв, дивіться, ми караємо, але чи зупинить це інших? Тож цим судовим вироком Німеччина чітко показує: порушення санкцій – це кримінал, а не сірий бізнес. Санкційна система як швейцарський сир. Бо поки один дилер отримує п'ять років, десятки компаній продовжують штовхати Бентлі у Росію через Об'єднані Арабські Емірати і треті країни. Тож поки для одних це справа честі, для інших бізнес як завжди. Але от що цікаво, за торгівлю із Росією приватна особа отримує п'ять років в'язниці. А тепер увага! Держава торгує далі, і все нормально. Просто по-іншому це називається гнучкий механізм. Є С придумав, як обійти власні ж санкції офіційно. Єврокомісія пропонує змінити правила щодо російської нафти. Але не для того, щоб посилити тиск на Росію, а щоб не дратувати власних. У чому ж суть? Діючий ціновий ліміт на нафту російську шістдесят доларів за барель уже не актуальний, бо ринок давно пішов униз уже, ми це знаємо. Тобто формальна санкція є, а на ділі взагалі вже не актуальна і не працює. Тепер Брюссель пропонує нову формулу. Плаваюча стеля п'ятнадцять відсотків нижче середньої ринкової ціни за останні три місяці. Тобто вони собі самі знижку на російську нафту роблять. Ну що це за бредятина, чесно кажучи. Але давайте повернемося до новини, як вони це все пояснюють. Щоб не дратувати Грецію, Мальту і Кіпр. Країни, чия економіка значною мірою тримається на танкерному бізнесі. Їхні судна і далі возять російську нафту по всьому світові. Тому, любі глядачі, хто планував свою літню відпустку провести в Греції, на Мальті чи на Кіпрі, будь ласка, зважте на це. І тут ми бачимо ось такий парадокс. Коли простий громадянин продає автомобілі в обхід санкцій, його садять на п'ять років, а коли держави-члени Є С в обхід тієї ж логіки санкційної Возять нафту, їм просто коригують правила. Тож санкції типу працюють, але не завжди як інструмент тиску на Росію. Часто як інструмент політичного балансу всередині самого Євросоюзу. І це ось така, на жаль, невтішна реальність, в якій доводиться жити всім, у тому числі і українцям, тобто нам. В минулому підсумковому випуску я розповідав вам про те, що дзеркальні дії роблять польська влада на німецькому кордоні. Тож прийшла новина, що дійсно на цьому тижні відбувається, бо в понеділок почався ось цей контроль. Чоловік із Нижньої Саксонії з дружиною просто забули документи в готелі, як результат отримали розворот. Інша людина з Лейпцига мала паспорти, але тільки для дорослих. Для дітей не було, тому також розвернули. Місцеві продавці вже скаржаться, менше німців приїздять до Польщі і, звісно, менше скупляються, бо в Польщі і продукти дешевші, і бензин також дешевший, і приграничні, звісно, мотаються навіть просто заправитись. Але коли ось такий приграничний контроль, економіка прикордонна, звісно, страждає. Кавуни і черешні лежать без руху. На пунктах переходу стоять п'ять тисяч польських військових. Формально з метою безпеки, а реально це дзеркальна відповідь Німеччині. А якщо реально подивитися на всю цю ситуацію, мені підписники, котрі приїжджали в тих е, прикордонних регіонах, написали, що взагалі нічого нового не відбувається. Обов'язок мати із собою закордонний паспорт був завжди, тому окрім того, що можуть зупинити ваш автомобіль, нічого не змінилося. Ось ці прикордонні пункти, я не знаю, може це не на всіх дорогах, але вони просто там стоять і нікого не зупиняють. Ось так. Ну, вибор, вибірково зупиняють. Тому не нервуйте стосовно цієї новини, це все більше до політики, а не до реального контролю. десятого липня відбулося голосування за відставку Урсули фон дер Ляєн та всього складу Єврокомісії. Присутні п'ятсот п'ятдесят три депутати. За відставку проголосували сто сімдесят п'ять депутатів, проти триста шістдесят, утрималось вісімнадцять. Вотум не пройшов, потрібно було понад триста шістдесят голосів за, але жоден президент Єврокомісії до цього не отримував стільки антивотумів. Ініціатор румун Георге Піперея сказав прямо: «Я не чекав відставки, я хотів показати, що це можливо, і я відкрив скриньку Пандори». І дійсно, наступний удар буде восени, а можливо ще не один. І ось тут стає цікаво, бо після провального голосування фон дер Ляєн не святкувала перемогу, а навпаки, пішла на поступки соціал-демократам, які погрожували утриматися. В обмін на їхню підтримку вона пообіцяла зберегти фінансування соціального фонду в бюджеті на дві тисячі двадцять сьомий — тридцять четвертий роки. І лише після цього дев'яносто вісім депутатів ес ен де проголосували проти вотуму. Без них усе могло закінчитися взагалі інакше. Інший неочікуваний момент – масштаб координації правих сил. сто шістдесят голосів «за» дали представники ультраправих груп. Патріоти за Європу Орбана та Ле Пен, Є Ц Р з польськими консерваторами, А Ф Д, Конфедерація, Ес Ем Е Ар, Ес О Ес, Романія та інші. Коротше, від антиваксерів до фанатів Путіна і, звісно ж, я думаю, за гроші Путіна. Це вже не маргінали, а повноцінна коаліція впливу в серці Європарламенту. І про це потрібно знати і думати. Тож, як на мене, це була лише репетиція, а не програш. Ультраправі обкатали ось цей механізм, розвідали лінії розлому та зробили політичну пробу ґрунту. І він виявився дуже м'яким. Урсула формально залишилася, але сама змушена домовлятися тепер. А отже, позиція ослаблена, авторитет розмитий, союзники знервовані. І найголовніше, тон задають уже не центристи, а радикали. Саме вони визначають напрямок денний, диктують наратив і створюють ризики для стабільності Євросоюзу. Ще одна така перемога, і фон дер Ляйн може не пережити наступну осінь. І не тому, що на неї не вистачить голосів, а тому, що довіру вже спустили в утіль. У четвер якраз вийшов випуск, який е, зірвав аудиторію, і не дарма. Парламент як політичний скандал, Мерц та Вайдель. Перша велика сутичка нового Бундестагу. Це був не просто виступ, це була дуель, де з одного боку Вайдель сипала звинувачення, називала уряд історичною помилкою, а Мерц замість програми тридцять хвилин відповідав особисто їй. В цьому випуску ми розібрали, чому канцлер забув про країну і відповідав лише одній людині. І як А Ф Д перетворює парламент на арену, і хто реально керує порядком денним. Подивіться, будь ласка, випуск, якщо хочете не лише знати, що сталося, а й розуміти, до чого це все веде. Посиланням на ось це відео буде в описі під цим відео і буде також рекомендацією наприкінці сьогоднішнього випуску. Бо Мерц вже не атакує, він захищається, а хто атакує, той пише правила. Франція та Велика Британія домовились про нову міграційну схему. За її логікою, на кожного мігранта, якого Британія повертає у Францію, Франція віддає назад іншого, але вже легально і е, котрий має родинні зв'язки в Британії. Схема «один прийшов, один пішов». Ви мені зараз скажете, що нам Франція та Британія? Але всі ці рішення можуть працювати також і в Німеччині, Польщі і інших країнах Європи. Тому дивимося внимательно і розуміємо, що просто може бути, або що цьому передувало, щоб зрозуміти, коли почнеться в нас щось подібне.
Тому у Британії була зміна уряду, лейбористи обіцяють реалістичну міграційну політику, а у Франції постійний був тиск щодо нелегального перетину Ла-Маншу. В Є С існує тривалий конфлікт, якщо ви не знаєте, між північчю, це Франція та Німеччина, та півднем, Італія, Іспанія та Греція, які від початку міграційної кризи відчувають, що їх кинули на призволяще. Париж і Лондон домовляються, можна так сказати, тет-а-тет, і це офіційна обхідна траса навколо Брюсселя. Ця угода підриває єдину міграційну політику Є С, яку так важко і болісно будували роками. У південних столицях вже б'ють на сполох. Нас знову зробили крайніми. Бо куди підуть ті, кого Франція не зможе прийняти? А Єврокомісія наразі у стилі «нас тут не було». Вже тижнями вона ухиляється від чіткої позиції, визнає, що знає про домовленості, але не може чи не хоче сказати, чи е, вона узгоджується із законами Є С. Тож Франція і Британія створили ось таку нову модель – приватну угоду у спільному європейському домі. І це вже не виняток, це тренд. Брюссель більше не центр, а просто нотаріус. Поки одна половина Є С обмінюється мігрантами як футбольними гравцями, вибачте, інша змушена їх ловити без підписаних контрактів. Єдність Європи сьогодні – це радше обмежений компроміс на папері, ніж спільна міграційна політика. Ось так. У дві тисячі двадцять третьому році світлофорна коаліція ухвалила новий закон – прискорена натуралізація через три роки для тих, хто особливо добре інтегрувався, знає мову на рівні С один, сам себе забезпечує, має досягнення в навчанні чи волонтерить. Ідея була така: хто швидко вписався, той швидко отримує паспорт. Проте рік по тому, як ми з вами спостерігаємо зміну влади, і новий уряд каже: ні, занадто це все швидко, нам це не підходить. Це не паспорт, це, мовляв, спецпропозиція з супермаркету і повертає п'ятирічний термін без винятків. Але на практиці насправді нова норма взагалі не встигла стати якоюсь там масовою. У Берліні за рік встигли натуралізуватися п'ятсот сімдесят три особи, лише один відсоток від усіх випадків. У Баварії сімдесят вісім людей всього лиш. У Баден-Вюртемберзі шістнадцять людей. У решті федеральних земель менше десяти випадків у кожній. Заяви на швидку натуралізацію часто навіть не подавалися, бо чиновники попереджали, мови чи інтеграційного внеску не вистачає. Наприклад, у е, Саарланді лише четверо наважились подати заяву на це. Двоє отримали відмову, двоє просто забрали документи. А тепер, навіть якщо ви подали документи, а чиновники не встигли ухвалити рішення, вам доведеться чекати п'яти років. Тому жодної переходної норми закон цей по поверненню до старого закону не передбачає. Камал Шихо, двадцятиоднорічний сирієць, що працює в Гамбурзі, волонтерить і сам себе отримує, повірив у цей новий закон і подав заяву. Навіть пішов на курс німецької мови рівня С один. А тепер мовчання від чиновників. Камал не знає, чи йому встигнуть ухвалити рішення до вересня, коли після канікул Бундестаг ймовірно остаточно схвалить скасування цієї норми. І якщо ні, вся його підготовка піде В нікуди. Ще два роки очікування. За новими старими правилами можна тепер без С один, але й без надії на швидкість. Тож ми з вами спостерігаємо за типовою ситуацією інституційної нестабільності в німецькій міграційній політиці. Закони з'являються, не встигають запрацювати, їх вже скасовують. Держава подає сигнал інтегруйтеся швидше, а потім сама відступає. І ще одне важливе питання, до речі. Чи не виглядає це все як політична гра на міграційних страхах? Коли право на громадянство стає не інструментом інтеграції, а жертвою популізму. Німеччина довго шукала компроміс між жорсткою фіскальною дисципліною, вимогами інфраструктури та воєнної підтримки і при цьому соціальними очікуваннями. Але компроміс знайшли в боргах. У прямому сенсі. Уряд Німеччини презентував проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік і водночас фінансовий план до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ключові тези – це загальні витрати понад п'ятсот три мільярди євро, з них сто сорок мільярдів – це позики, вісімдесят два мільярди в межах бюджету і ще шістдесят плюс із спецфондів. Неодноразово наголошую вам, що для порівняння сорок два мільярди доларів, здається, був доковідний найбільший бюджет України. Тобто, розумієте, скільки, про які співвідношення і які суми маються на увазі. От. І рекордні сто п'ятнадцять мільярдів інвестицій на все, від Бундесверу до лікарень, мостів і клімату. Найбільший жир – це соціалка. сто дев'ятнадцять мільярдів на пенсії, бюргергельд, підтримку житла. Із запланованих податкових знижок для населення жодна не гарантована. Обіцяна допомога сім'ям, зниження податку на доходи, пільги для ресторанів, можливо, якщо будуть гроші. А от індустрія отримує свій електричний бонус – зниження податку на струм тільки для бізнесу. Водночас уряд вже готує країну до можливої дири в бюджеті після дві тисячі двадцять шостого року майже в сто сорок чотири мільярди євро, яке доведеться або скоротити, або позичити ще. Цікаво, де вони позичають стільки грошей? Може, і мені там мільйон позичать. А якщо серйозно, бюджет зріс, але лише на папері. Це бюджет на кредитній картці, де частину витрат маскують під інвестиції, а частину переносять на майбутнє покоління. Соціальні виплати не тому, що можуть, а тому, що вже не можуть зупинити. А от допомога сім'ям чи зниження комунальних поки що лише на словах. Тож, як ми бачимо, Німеччина переходить у режим виживання через борги. При цьому економіка буксує, а політичний тиск зростає. У підсумку всі щось отримують, але ніхто не отримає достатньо. Три гучні рішення і три сигнали про новий політичний курс Німеччині. Поки уряд запускає мільярдну підтримку бізнесу, він одночасно урізає права біженців та бере в облогу ринок оренди. Що відбувається і чому це важливо, давайте розбиратися. Бундесрат одноголосно схвалив закон про масштабні податкові пільги для бізнесу. З дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять сьомого років розширення права на амортизацію нових машин і техніки. З дві тисячі двадцять восьмого поступове зниження корпоративного податку з п'ятнадцяти до десяти відсотків.
Загальні податкові витрати бюджету сорок вісім мільярдів євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це саме ось ця спроба дати друге дихання німецькій економіці, яка бу-, зараз буксує. Бізнес отримає ось цю морквинку у вигляді податкових бонусів, щоб не втік з країни. Люди з обмеженим захистом, наприклад, із Сирії, не зможуть привозити дітей і подружжя. Заборона діятиме на два роки, стосується близько дванадцяти тисяч осіб щороку. Винятки лише у виключних випадках. Це сигнал для електорату правих. Ми вас почули, ми обмежуємо міграцію. Під ніж йде навіть сімейна єдність, те, що Німеччина ще недавно вважала гуманітарною нормою. Механізм обмеження зростання орендної плати буде діяти ще п'ять років. Підвищення оренди не може перевищувати плюс десять відсотків до середньої ціни по району. Але для новобудов після дві тисячі чотирнадцятого року та капітально оновлених квартир винятки. Мільярди бізнесу, мінуси мігрантам, гальма орендодавцям. Це не просто три закони, це нова архітектура Німеччини. Держава менше приймає і більше контролює. І за кожним таким кроком запит на порядок, розрахунок та ефективність. Але питання, як і будь-якій країні, залишається після таких нововведень, залишається одне. Чи не буде за цим порядком нова хвиля несправедливості? Ось і все. Німецький сатирик Себастьян Хоц, більш відомий як Ель Хоцо, роками знущався з усього, що рухається, від інфлюєнсерів до німецької політики. Але цього разу зачепив святе. Після спроби замаху на Дональда Трампа в Пенсильванії у дві тисячі двадцять четвертому році, ми всі пам'ятаємо це, комік вирішив пожартувати, при цьому у стилі, ну, своєму стилі Ель Хоцо, з чорною іронією без сентиментів. І ось цей комік написав у е, соцмережі X е, два пости, які стали причиною судового позову в Берліні. Один каламбур, другий вже ближче до судового протоколу. Leider knapp verpasst, тобто, на жаль, промахнувся. І тут е, це була алюзія, так кажуть в Німеччині, про автобус, який пішов хвилину, ну, на хвилину раніше. Але Хоц натякав не на автобус, а на того, хто стріляв у Трампа, звісно ж. І друге, ich finde es absolut großartig, wenn Faschisten sterben. Я вважаю це абсолютно чудовим, коли фашисти помирають. Після цього пост видалили. Телеканал А Р Д відмовився від співпраці з коміком. Себастьян на деякий час зник з радарів. І от повернення на канал Р Т Л. І от нарешті повернення на каналі Р Т Л, менш делікатному, зате готовому до хайпу. Але повернення з фанфарами перервалося повісткою в суд. двадцять третього липня справу розглядатиме суд району Тіргартен. Очікується одне засідання. Хоц не перший і не останній, хто з іронією коментує політичне насильство. Але тут включилась берлінська прокуратура, яка вирішила, що це вже Заохочення та виправдання злочину. І от ми, а особливо я, маємо нову категорію справ – сатиричне хуліганство в цифровому просторі. А якщо коротко, за жарт. Іронія мертва? Ні, просто сидить на лаві підсудних. В Україні, де політики щотижня називають одне одного фашистами, прямо в Бундестазі, комік не має права на метафору. Особливо, якщо ця метафора не сподобалась прокуратурі. І от вийшло, що якщо ти посадовець за А Ф Д, наприклад, тебе можна легально не пускати на держслужбу. Але якщо ти пожартував про Трампа, чекай суду. Виходить, у гумору більше немає імунітету? І якби Ель Хоца пожартував про автобус, усе було б добре. Але якщо пожартував про когось з великої політики, це забагато для демократії. Тобто, вибачте, не для демократії, для судової демократії, де за жарт до суду. Якщо не бачили тиждень катастроф, обов'язково перегляньте, бо це не просто черговий скандал в Бундестазі, це тріщина в самій конституції німецької політики. У випуску ми розібрали, як канцлер Мерц втратив контроль над власною фракцією, чи справді кандидатка до Конституційного суду списала дисертацію, чи це вигаданий привід. І головне, чи почався процес розпаду німецької коаліції просто у нас на очах. Політична війна, внутрішні бунти, плагіат, аборти – усе в одному сюжеті. Тож не пропустіть, цей випуск став хронікою політичного землетрусу, який може змінити гру вже восени. Поверніться, подивіться і подумайте, бо після цього випуску ваш погляд на німецьку політику вже не буде колишнім. Назва випуску «Тиждень катастроф», і я не перебільшую. Якщо ви хочете бачити більше, підпишіться просто зараз. Нам важлива ваша підтримка. Лайк, коментар, підпис – це те, що тримає нас на плаву у стрічці YouTube. Саме там ми публікуємо головне раніше за всіх, даємо більше контексту. І також публікуємо те, що не проходить цензуру платформи YouTube. Посилання в описі, не забудьте перейти і також підписатися. Тому, якщо ви цінуєте незалежну аналітику без паніки та пропаганди, підпишіться. Тут не просто новини, тут зміст. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Побачимось!